Як зробити ось таку анімацію друкування тексту в After Effects всього за декілька хвилин? Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і нещодавно я опублікував опитування в своїй спільноті щодо теми наступного відео. І лідером стали уроки для початківців, тому сьогоднішнє відео саме для вас. Сьогодні я покажу вам два варіанти створення подібної анімації. Перший варіант — це буде створення з абсолютного нуля, а другий варіант — це створення за допомогою безкоштовного плагіну. Відкриваємо After Effects і створюємо нову композицію. Далі за допомогою інструменту текст пишемо те, що нам потрібно, а також відцентровуємо написане. Тепер відкриваємо параметри шару, клікнувши на ось цю стрілочку, потім натискаємо сюди і обираємо Opacity. Зменшуємо прозорість на 0. Тепер відкриваємо Range Selector 1 і в параметрі Start ставимо перший ключовий кадр зі значенням 0. Потім переміщаємось на декілька кадрів вперед і ставимо другий ключ зі значенням 100. До речі, робочий файл проекту з цього відео я завантажив в свій телеграм-канал. Там ви можете його завантажити і використовувати в своїх цілях. Посилання ви бачите на екрані і в описі. А ще в цьому телеграмі багато корисної інформації для моушн-дизайнерів, а особливо для початківців. І ця інформація постійно поповнюється. Наприклад, нещодавно я розповів про те, як пришвидшити роботу автора всього в декілька кліків. Фактично, наша анімація готова, але поява букв надто плавна. Для того, щоб це виправити, відкриваємо Advanced і зменшуємо Smoothness на 0. Готово! Тепер анімація з'являється чітко, саме так, як нам це потрібно. А тепер, друзі, я розповім вам про другий метод, як створити таку саму анімацію, але тепер за допомогою плагіна. Особисто я використовую саме цей метод, і я думаю, що вам точно варто про нього знати. Переходимо на офіційний сайт Mr. Horse і завантажуємо плагін. Потім просто запускаємо інсталер і слідуємо за інструкцією. Коли плагін встановлений, то переходимо у вкладку Windows, а далі клікаємо на Animation Composer 3. Далі знову додаємо текст, який нам потрібно анімувати. Зараз ми заюзаємо цей плагін, але спочатку хочу сказати, що я дуже хочу прокачати українськомовне ком'юніті моушн дизайнерів. Тому в моєму телеграм-каналі, окрім корисної інформації про моушн, ви знайдете прикріплений чат, в якому ви можете задати будь-яке своє запитання, поспілкуватись про моушн, отримати поради або поділитись досвідом. Приєднуйтесь і давайте розвивати сферу моушену разом. Отож, обираємо шар з нашим текстом, переходимо у вікно плагіна, відкриваємо першу папку з анімаціями, далі обираємо папку Transition Text Layers і застосовуємо перший ефект, просто клікнувши на In. Ось і все, буквально декілька кліків і анімація готова. Також, перетягуючи ось цей маркер, можна редагувати швидкість друкування нашого тексту. Відео з повним оглядом і розбором ефектів в Animation Composer є в мене на каналі, і я дуже рекомендую вам його переглянути для того, щоб повністю ознайомитись з цим функціоналом. Фінальний штрих – це накинути звуковий ефект друкування тексту.
Якщо у вас виникли якісь запитання або побажання щодо наступних відео, то ви можете про це написати в коментарях або в телеграм-чаті. На все я обов'язково відповім, а також я хочу порекомендувати вам переглянути своє попереднє відео, в якому я показав топ-3 фішки, які допоможуть вам пришвидшити та автоматизувати свою роботу в Афтері. Дякую за перегляд і побачимось вже зовсім скоро в новому відео.